яка не бувала.
Над вертепом зоря ясна світові засяла. Над вертепом зоря ясна світові засяла. Там Христос родився, з Діви воплотився, Як людина пеленками вбогими вповився, як людина пеленками вбогими вповився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса величаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо.
І з Різдвом Христовим щиро вас вітаю! Щастя, радості й любові вам усім бажаю. А найбільше в вашім домі, сім'ї та родині хай панує мир Господній, мир, якого нині нам приніс Ісус Христос, народившись в яслах. Тож бажаємо для вас радості та щастя. Хай вас Бог благословить і допоможе жити так, як Слово Його вчить, щоб Христу служити. І хочемо ще раз привітати в цей святковий час і з Різдвом Христовим вас!
Слава Богу!